Ми знаходимося в Вільхівці Черкаської області, Звенигородський район, на батьківщині В'ячеслава Максимовича Чорновола. Тут знаходиться пам'ятник Ульянову, він же Ленін. Цей пам'ятник видворений з міста Звенигородки. Ну, відповідні документи мною неодноразово надавали, ще бувши в голові сільської ради Кропивку Миколи Михайловича. Історичної цінності не представляє. Е, свідки і експертиза художників, і працівників, професіоналів. Ну, це фантомас, це знущання навіть е, над самим е, Леніном, я вважаю. Видно неозброєним оком, неозброєним оком видно, що лиця немає. Він стояв в центрі Звенигородщини, цей пам'ятник, але звідти він був видворений, вивезений і встановлений тут. На тобі, Боже, що нам не гоже. От. Всі намагання переробити, реставрувати, він на балансі цей пам'ятник, ну я не знаю. Ну, він свідчить про недалекоглядність, байдужість і, можна сказати, навіть я не можу осуждати, недалекоглядність нашої влади. От, ну, він дивиться на садибу бувшого голови сільської ради Миколи Михайловича Кропивко, в народі прозваний Микола Чудотворець. От, е, і по-іншому. Я його називаю особисто і в окремих колах відомий як, е, може знаєте, вийшов фільм «Бандитський Петербург», там такий антибіотик. От це місцевий антибіотик. Да, будь ласка. А, дякую. От, пішли на пошту пройдемо. Типа межу показувати не буду. На характерна особливість, якщо ви знаєте, колись в окупірованому, е, не окупірованому в Ленінграді, зараз Санкт-Петербург, милися в спільній бані, ну щоб спільних туалетів я не бачив, там вивалена стіна. Це легко, ну там, вибачаюсь, можуть бути жінки, то я показувати не буду. Це так користується наша сільська рада туалетом. От. Далі почта. Ну тут все нормально, на пошті прекрасні люди, наші депутати бувають, правда, скандали. Якщо заходить сюди голова сільської ради, можна почути такі матюки, що я не чув в Збройних силах. Оцю можна зняти. Я з оператором. Здравствуйте. Галина сьогодні, е, Галина як?
Володимирівна.
Володимирівна, прекрасна людина, виховала ідеального сина, можна сказати, у нас таких мало.
Держіть. Добре, дякую.
Успіхів вам в роботі, пішли ми далі.
Ультима нема? Или отдали?
Ні, у нас таких не
Зараз Василя Антоновича ще сниму. Сейчас, секунду. Василь Антонович, на секунду. Дві минути у вас. Здравствуйте.
Зйомка в тому же Вільхівці, Василь Антонович, особистий друг В'ячеслава Максимовича Чорновола, росли разом. От, поважна особа, наш вічний музикант. Да, е, дуже поважна людина, побажаємо йому успіхів. Що ми далі?
І все.
Все. Та раді Бога.
Спасибі, хорошо. Добрий день.
Привіт, кума. Вас знімаю. Ми на західній околиці села. Зараз ми прямуємо до бувшого кладовища, де в тридцять третьому році в Голодомор ховали страждальців. На цьому місці сільською радою, особисто під керуванням вище згаданого антибіотика Миколи Михайловича Кропивко було побудовано кілька будинків за рахунок колгоспу. Ну, тоді сільська рада брала на себе відповідальність, давала дозвіл на будівництво. От. В основному відповідальність повинен нести вище згаданий Микола Михайлович. До речі, зараз він на заслуженому відпочинку отримує досить непогану пенсію і плює на це все село, як він каже. Тут живе бивший дільничий інспектор Андрій Задорожнюк, можете, прекрасна людина. Не знаю, за що його так наказали, що йому хату, прекрасний будинок, але побудований на цвинтарі. От. Підемо далі. Теж працівник міліції бивший, теж мій товариш, прекрасна людина, от Задорожній. Багато зробив для села. Організовував е, е, загони так звані самооборони, як було ще в нас безвластя. Дозвольте поздороватися, Андрій Іванович, побажати вам здоров'я, успіхів. Хай ваша садиба процвітає. Дай Боже, щоб ціло. О, пішли далі.
Я не поняв, що це воно буде.
Фільм знімаємо, документальний. З дозволу адміністрації. Далі ми бачимо знову будиночки. Всі всі будиночки побудовані на бувшому кладовищі. Ми на західній околиці села Вільхівця. Зйомки проводяться тут, в той же день. Далі садиба теж бувшого працівника. Я вас вітаю. А де Валера Тимошенко живе? Ну, Валера Тимошенко взагалі давав мені дозвіл зайти в його садибу, ну як нема, він зараз на роботі. Тут жінка Дора. Добрий день.
Якщо зайти в двір, нема господаря, то там видно завалені могилки. Могилки завалені. Тут все кладбище було. Коли копали, випадала дівоча коса, череп, все. У вісімдесят третьому році це було побудовано при Андропові. Керував цим будівництвом Микола Михайлович Кропивко. От. А тлінними останками гатили Ількову греблю, де вже ми були.
Що случилось?
Все нормально. Кіно знімає. Про Вільхівець. Документально. Що, не можна?
Я тут виросла, то питаю, що тут що, що знімати.
Там було, бабушка, да?
Ось о кладбище.
Осторожно знімай.
Ось о кладбище.
Там було кладовище. Воно було в вісімдесятих роках на початку. Тут люди рядом, на цій ж вулиці люди живуть. Воно було зруйноване. Кропивко був головою сільської ради тоді?
Та що я був?
Ну так що як був? А хто? Він був чи не він? Він був. Значить, ось люди підтвердять, що Кропивко був головою сільської ради. Тлінними останками гатили Ількову греблю. А тут побудовано. Гіршого святотатства, годі й уявити, виключай. Магазин Левченка. Річ в тому, що коли все у нас руйнується, все, знаходяться такі люди, як Вася Левченко, котрий побудував красень магазин. До речі, на цьому місці в дев'яносто першому році був перший демократичний схід села, на якому було прийнято рішення підтримати В'ячеслава Максимовича Чорновола. вісімдесят шість відсотків односельчан проголосували за В'ячеслава Максимовича. Ну і на Львів була направлена телеграма прямою адресою такого змісту. Шановний В'ячеслав Максимович, поздоровляємо вас з перемогою в рідному селі. Кравчук уже був президентом. Бажаємо успіхів, здоров'я і так далі. Десь такого змісту. Незважаючи, що в селі все руйнується, знаходяться такі люди, як Терещенко Володимир Степанович, садиба, прекрасний фермер, мій учитель музики Мудрий Анатолій Артемович, котрі в таких тяжких, нелюдських умовах, нелюдських умовах, підкреслюю, будують, так сказати, так би мовити. Є виключення, але цих виключень дуже мало. Далі ми бачимо восьмирічну школу. Пам'ятник. Підходить ближче. От красень магазин побудований Василем. Красень магазин побудований Василем Левченком. Є виключення. Дай же Боже йому здоров'я, господарям, низький уклін вам. Так. Ну ми бачимо восьмирічну школу. Все нормально. Іван Іванович працює, директор школи. Але є одна істотна, історична тут можливість показати, як Микола Михайлович Кропивко, знявши кладбище, аналогічне ви бачили на зйомках, така ж сама огорожа на кладбище Заводське. Прошу показати ближче. Він мені казав при свідках, порахуйте секції. Знято з кладбища Заводське і поставлено на восьмирічній школі. Гіршого святотатства годі уявити. Це в вісімдесятих роках. Особисто з розпорядження Миколи Михайловича.
Все, поки закінчу. Тим, шановного Анатолія Артемича, молодь, дай Боже, низький уклін таким людям, батькові, Спасибо. Щоб процвітало в нелюдських условиях. Скільки сивини стоїло йому батькові підняти це фермерство, це я знаю. Це перший фермер, це його син. Його батько, перший фермер. Вони зараз сміються, вони не знають, як батькові було важко. Пішли далі. Що ще тут у нас є таке? Ну, Миколу Михайловича знімати не будемо, багато честі. Місцевий антибіотик. От. Ліпшого. Ну, в кінці е, е, украв, е, по мені відомо, з достовірних джерел. Шифонєр немає, як буде шифонєр, е, шкаф. Ні, неправильно. Е, шкаф, шкаф, шкаф на українській мові, поможіть. Ну, ну шкаф, ну, зрозуміло. І затягнув. Ну, це клептоманія, знову тяга до, до крадіжок така в нього. Ну, землеміру немає куди бумаги складувати, це всі бояться. От, така історія. Досить неприємна. Історія Вільхівця.
Ти знімав все, давай? Да.
Так, ми бачимо мого кума Валеру Караван. О, до цього довела демократія місцева. Микола Михайлович Кропивник. Бувший учасник з характерною можливість нашого цього.
Потягнув.
Бувшого голову села, чи як правильно, значить, е,
Департамент.
ні-ні-ні, не так, не так. Е, було колгосп і був голова колгоспу.
Хлопці, я бувший, бувший за мастерськими колгоспу.
Да, і, да. І характерна можливість
Да. Розвалили цей колгосп.
З чиєю допомогою?
Роз... Розвалили. З помощью нашої влади.
нашої, нашої підкреслюю, Кропивко Микола Михайлович, кожна помилка має прізвище, Попаденко і інші, парторги.
Нашої влади, хлопці.
Ну, владу ж самі вибрали, да?
Я, да, владу ми не вибираємо.
Система, хлопці.
Лікують голоси. Е, місцева влада на виборчій дільниці цукрового заводу зазнала нищівної поразки.
Система.
Нищівної поразки. Ну, е, так трапилось, що сил було мало. На слідуючих виборах, я надіюсь, ми підемо до сільської ради і не дамо вивести протоколи, так як ми зробили на цукровому заводі. І люд, людей будемо прохати, щоб прийшли вечором, щоб вечором зібрались люди, коли йде підрахунок голосів. Щоб громади вийшли, якщо буде реальний кандидат, я його поздоровлю. Ну, влада зараз нереальна, влада підтасовані голоси. Так що вибори можна вважати недійсними. Тобі ж, голова сільської ради було три кандидати. Я, Панасенко і Терещина, і Терещина. Якби Тетяна Олексіївна Колосенко набрала п'ятдесят процентів плюс один, вона була б дійсна, повинен бути другий тур виборів.
Та я знаю, я
Це потім комісія, були родичі. Е, е, вибори проводились, всі звернення в суд нічого не дають. Значить, одна,
Тігель, тігель, улюлю.
Один, один висновок, один висновок все. Один висновок. Треба не дати вивести протоколи. Не дати вивести протоколи. Вихід я бачу в тім, щоб люди зібрались, коли йде підрахунок голосів, і реально, реально брали участь в виборах. Тому що, тому що приїжджають такі в кожаних плащах, всі, і насильно йде підрахунок голосів. По цьому ми бачимо, що, що людські, людські, людські голоси підробляються. Просто підробляються. По селах це сплошь і рядом. Е, не так, як вирішує місцеві люди, виборці, а так, як вирішує влада району, як це їм вигодно. Я ще раз повторюю, місцева голова сільської ради зазнала на заводській тут три, в нас виборчі дільниці три. Три. Е, самі головні це цукровий завод, котрого, котрого нема, там ми будемо вести зйомки, і сільська рада. То на ті дільниці дві основних нищівної поразки зазнала, і голоси відповідно були. Повинен бути е, другий тур виборів, за що й говорилося. В суд подавати нереально, просто нереально, це затяжно. Дякую. Ветеран цукрового заводу Шевченко, дядя Коля його називаю. От, працював з моїм батьком, дядя Коля, подивіться там. Працював на цукровому заводі. Видно, нас немає. Заводу зараз немає. Місцевою владою захистити не можна. Якби були такі козаки, не боюсь цього слова. Це для мене святі люди, котрі своїми мозолями, своїми руками працювали на заводі, як каторжні. Подивіться на цю людину. Це останній із могикан. Мені шкода цих людей, що місцева влада не могла відстояти цей завод.
Слухай, Ігор, якби ти тут був у цій хаті, то цього заводу він би остав.
Ну, я не знаю, в цій хаті мені не дали. Не люди не дали, багато людей, от бачите, багато людей. Діло в тому, що голосували не за мене, як мене називають алкоголіком, за ідею мою. Алкоголік Єльцин керував Росією, алкоголік Пасічник керував селом. От. П'яний проспиться, а я кажу, а далі ви знаєте. П'яний проспиться, підкреслюю, а далі ви знаєте. А точніше, може, хто не знає, а дурень ніколи. От. А таким людям, ось дядя Коля Шевченко, їх мало залишилось. Але ми знаємо, що є такі, є такі, як Левченко.
Одиниці, ну нічого, їх не стане.
Дивіться, красень магазин, ще раз підкреслюю. Красень магазин побудований. Тут перший мітинг підтримку В'ячеслава Максимовича Чорновола.
Так.
До речі, садиба В'ячеслава Максимовича на балансі
Так, як, як, Якович, ти куди ти оце движешся, ти мені розкажи.
на завод.
На завод чим?
На завод. Успіхів у нас, у нас машина робить, да, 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 да.
Автобус стоїть. Та у вас машина є?
Да, да. Не моя, не є.
Ну, то добре. Ну, я знаю.
Хай Бог поклон вам за вашу працю.
Спасибо.
Моє рідне село. Ми бачимо церкву. Якщо це церква, то пасічник перед вами Ісус Христос. Ця церква побудована Як магазин, поставлений хреста, місце, звичайно, святе, є священник. Ми мали всі потенціальні можливості побудувати нормальну церкву. Мною особисто, головою профкома, Браченком, Капуловським. Восьмиметровий фундамент Свято-Преображенського собору з Звенигородки побудований з нашого вільхівецького каменю. І трохи серденько щемить, що то не наше в Звенигородці лежить. Ще раз підкреслю, якщо це церква, то що перед вами пасічник, він Ісус Христос. Однозначно, це знову заслуга Миколи Михайловича Кропивка, місцевого антибіотика, людину, яка зробила дуже багато шкоди для рідного села. До речі, де чи Живчиці в якомусь, не пам'ятаю, чи Черкозівка, ну десь якесь село він був, випадково він сюди потрапив, то там люди святкували три дні, що його забрали.